СКАРБНИЧКА-СЕЙФ сюрприз з лялькою. Пупсі – це нова версія сюрпризу, малятко єдиноріжки з величезними очима і пухнастими віями, з блискучим рогом і вушками. Таку малечу весело вбирати і грати з нею. У яскравій валізі з ручкою малюк знайде милу ляльку з купою аксесуарів, які підійдуть як лялечці, так і самій дівчинці. В комплектацію входить косметика декоративна, окуляри, дзеркало, гребінець, лялька і набір наклейок. Розмір іграшки 25 см у висоту і 16 см у ширину. Висота ляльки пупсі 11 см. Скарбничка працює від трьох батарейок типу 2А, які не входять в комплектацію. Скарбничка-сейф відкривається від ключа, і на зворотній стороні скарбнички також є додатковий ключик. В скарбничку можна покласти як і купюри, так і монетки. І скарбничка представлена в трьох кольорах: бірюзова, жовта Тому обирай колір, який сподобався тобі, переходь на сайт і замовляй.
і лілова.